Народний депутат та член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Alexandr Fedienko. Він же з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку, Україна, доброго ранку, студія.
А з вами теж продовжимо дискусію щодо а, цього законопроекту, який Верховна Рада в першому читанні підтримала, щодо створення військової поліції. А, скажіть, ви голосували за цей законопроект?
Так, я голосував за цей проект, законопроект, хоча, чесно кажучи, особисто я не розумію, чому цей законопроект не проходив Комітет національної безпеки, оборони та розвідки, і вже через це в нашому комітеті, принаймні, відбулася величезна дискусія щодо підтримки в майбутньому. <clears throat> Щодо підтримки в цілому самого, самого законопроекту, я можу сказати, що це, ну, я, я так думаю, що це, скоріш за все, частина реформи правоохоронної діяльності, Комітету правоохоронної діяльності, коли е, В С П, внутрішню службу, військову службу правопорядку переформатовують е, з розширеними повноваженнями на військову поліцію, яка буде займатися суто військовими, суто військовослужбовцями, тобто вона не буде займатися, і там це чітко виписано, ні військовозобов'язаними, ні цивільними особами, суто військовослужбовцями.
А в чому виникла така потреба, що от, власне, необхідно такий окремий орган створювати для того, аби займатися а, безпосередньо військом? Бо е, вже говорять, що існує ж певний орган, я назву не можу.
От, власне, пан... Да. Військова служба правопорядку. От пан Кирило, да, включався, він каже, є військова служба правопорядку, це те саме.
Військова служба, так.
То те саме чи не те саме? Поясніть, будь ласка, в чому різниця?
Ну, не зовсім те саме. Тут дивіться, ну, тут треба було або а, потрібно було або військову службу правопорядку додати повноваження, яких у них немає, або на базі військової служби правопорядку створити е, іншу назву, назвемо це так. Е, тому Комітет правоохоронної діяльності, я так розумію, пішов, бо там е, є механізми, які будуть перетинатися з адміністративним кодексом, е, з майбутнім з кримінальним кодексом, але у військовій У військовій поліції немає е, досу-, слідчого органу до досудового розслідування. Вони будуть займатися суто підтриманням, профілактикою правопорядку саме військовослужбовців і військових частинах.
Угу. А хто з кого, власне, буде складатися військова поліція? Це мова йде безпосередньо військові, не полі...
Суто військові. Да, суто військові, суто...
не правоохоронці.
Ні, ні, ні. Як просто там не, не буде суто військові, суто військовослужбовці Збройних сил України. Ще раз хочу наголосити, я, скоріш за все, впевнений, що це буде всі ті самі військовослужбовці, які є в службі е, військової служби правопорядку, які будуть надалі е, переформатовані в інші підрозділи з іншою назвою, з розширеними функціоналами, повноваженнями, але так, які, до речі, можуть проводити відповідно до судового розслідування, але за поданням слідчого прокурора.
Щодо кількості, виникла вчора в нас дискусія з Демченком і з Констанкевич. Вони висловили, ну, скажімо так, певні запитання до того, скільки взагалі це буде людей, тому що співвідношення і кратність, ну, вони з нею не зовсім згодні, там якось один до трьох порівняно з військом. Ну, тобто якась така пропорція шалена.
Якась пропорція, да.
Отже, можете детальніше пояснити, пане Олександре, про пропорцію? От скільки, скільки буде військових поліцейських у відповідно до пропорції, скільки у нас сил оборони, там, Збройних сил України?
Дивіться, я вам точно зможу відповісти на це питання. Я впевнений, що і мої колеги, скоріш за все, не знають відповіді на це питання, але чисельність та кількість, вона все ж таки повинна відповідати, щоб відповідний правопорядок саме в безпосередніх підрозділах військовослужбовців був забезпечений. Це все, що можемо відповісти.
Угу. А уточню, а цей законопроект не передбачає якесь додаткове фінансування? Бо створення нового органу, ну, якось, мені здається, витрати мають <laughs> бути чималі.
До речі, да, в якому він буде міністерстві?
Ще раз хочу наголосити, він буде підпорядковуватися, він знаходиться в структурі Збройних сил України, керує Міністерство оборони через Кабмін, тобто це, ця структура підпорядковується їм. Але ще раз хочу наголосити, мова йде суто про військовослужбовців. Військовослужбовці отримують фінансове забезпечення.
Тобто це не стосуватиметься, бо в деяких повідомленнях говорилося, що це буде також щодо резервістів, щодо військовозобов'язаних, а, ну і відповідно, а це майже всі чоловіки.
Ні. Ні, ще раз, ще раз хочу наголосити, це не стосується резервістів, цивільних осіб, військовозобов'язаних, всіх тих, хто не є військовослужбовцями. Тобто основний критерій – це військовослужбовці, люди, які мають або контракт зі Збройними силами України, або є військовослужбовцями Збройних сил України, інших військових формувань. Тобто все, це все ті військовослужбовці, які безпосередньо проходять військову службу.
А, пане Олександре, але часто от необхідність військової поліції обґрунтовує тим, що до а, саме роботи з військовослужбовцями, з людьми, які пройшли війну, треба якраз, щоб з ними працювали ті, хто розуміють, що це таке, і тому потрібна ця військова поліція. І, відповідно, одна з проблем, з якою може працювати військова поліція, це якраз ветерани, це люди, які вже, можливо, не служать у Збройних силах України, але пройшли фронт і, відповідно, теж стикатимуться з проблемами, можливо, будуть стикатися з труднощами адаптації до цивільного життя. І це теж, я так розумів, в логіці саме цього, цієї поліції військової. Чи ні? Можете пояснити?
Я можу висловити свою власну думку. Звісно, тут логіка якась є, але все ж таки представники військової поліції, військовослужбовців ще потрібно буде перевчити і навчити, розуміти. Ще раз хочу наголосити, коли, я розумію, коли зустрічаються два військовослужбовці, вони починають обговорювати, хто де воював, як воював, у кого які скіли, навички і так далі. І інколи може це привести до відповідного конфлікту. Тут повинна бути історія, щоб відповідно військова поліція, спілкуючись зі своїми колегами, військовослужбовцями, не провокували конфлікти і не ескалували ці конфлікти. Розумієте, вони, їх треба багато-багато перевчати, бо інколи, коли, коли мене зупиняють на е, там, якихось тимчасових блокпостах, представники В С П або представники там Д Ф Т Г, можу відзначити, що, на жаль, рівень комунікації з цивільним населенням вкрай низький. Дуже добре, що на цих блокпостах є поліція, яка мені потім пояснює. Я ніколи не достаю посвідчення, я ніколи не кажу, хто я, що я, але потім мені пояснюють, що, ну, на жаль, хлопці пройшли війну, у них є от е, таке інколи відношення, тому вони можуть себе поводити агресивно. Тут важливо, дивіться, щоб військова поліція жодним чином не поводила себе агресивно зі своїми колегами військовослужбовцями.
Угу. Ось в цьому місці, Оль, я думаю, треба поставити панові Олександру наше опитування, яке ми проводимо сьогодні в ефірі, з якого ми почали, яке триває в телеграм-каналі і в ютуб-спільноті. Також пан Сазонов також висловлювався щодо нього. Він відповів так, а цікаво, як пан Федієнко відповість. Отже, чи змінюється наше суспільство на краще під впливом війни, так або ні? Пане Олександре, як би ви
Так.
Ну, або ваш варіант відповіді.
відповіли? Або ваш варіант, да.
Дивіться, суспільство змінюється. Е, я не скажу так чи не так, суспільство стає е, більш е, е, об'єднаним, розумієте? Я, знову ж таки, я не можу сказати про все суспільство, я розумію, що багато громадян України або виїхали, або знаходяться на е, тимчасово окупованих територіях, але в цілому я можу висловити, що суспільство стає е, більш об'єднаним.
Угу.
Тобто ми ідентифікуємося як нація ще більше.
А оця військова служба, ну, точніше, вже військова поліція, так, вона ж якраз працюватиме з проблемами, які є в армії. І, зокрема, от мені пригадується в цьому контексті на днях коментар Геннадія Друзенка, це людина, яка засновувала добровольчий, перший добровольчий госпіталь польовий, так, і він каже, що навпаки в армії зростає оця проблематика, ну, скажімо, таких такої складної, не дуже хорошої там комунікації, скажімо так, да, про яку ви щойно в тому числі і казали. От чи не є це проявом того, що навпаки відбувається і певна деградація процесів?
Якої саме комунікації в армії, поясніть?
Ну він, він, я не хочу застосовувати ці ж епітети, але він казав, що це, ну, якби більша, більша совковість з'являється. Отак от. Ну, тут як хочете, так і розумієте, звичайно, в спілкуванні, в відносинах.
Дивіться, я як людина, я розумію, як людина, яка все ж таки, е, ну, як член комітету, достатньо часто спілкується з військовослужбовцями, з керівництвом вищої військової складу, яка часто е, відвідує е, зону ведення бойових дій, на що і скоро поїду знову ж таки.
Так.
Я можу сказати, що все залежить від командира, розумієте? Який командир, такий підлеглий. І е, далі, хто б нічого не казав, не переконував, повірте мені, я знаю величезну купу прикладів прогресивних командирів, це прогресивні підрозділи з високою е, моральною, духовною, іншою, там, і дисципліною, в тому самому, да, і, е, по параметрам і показниками. І знаю, наприклад, підрозділи, де, на жаль, ну, командир, умовно кажучи, знаєте, трохи скис, і підлеглі також починають е, скисати. Війна, вона не додає, повірте мені, особливо в такому часі війна е, доброго психологічного стану. Все одно люди втомлюються, ми знаємо про Пе Те Ес Ер, це практично без виключення всі військовослужбовці, може навіть вже громадяни України, особливо які знаходяться в зонах там активного обстрілу.
Безумовно.
Тому дивіться, ну війна з одного боку так нас об'єднує, а з іншого боку все ж таки суспільство достатньо вже втомилося, особливо військовослужбовці. Я багато чую зараз, коли буваю в зоні проведення бойових дій від військовослужбовців, як вони втомилися, але при цьому є ті, хто кажуть, ми тримаємося, будемо триматися, а є, на жаль, і ті, хто кажуть, що так, ми втомилися, ми не хочемо.
Пане Олександре, зараз давайте додамо а, до нашого ефіру ще вашого колегу. Є ще уточнення у мене. Олександр Аліксійчук, член Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, а, до нас долучається. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго.
Пане Федієнко, у мене було уточнення, ви говорите про те, що да, високий відсоток стомленості від війни серед військових. А щодо питання демобілізації, чи буде це розглядатися в цьому році, чи влітку, як говорять деякі окремі ваші колеги? Бо якась дискусія з цього приводу знову з'явилася, що начебто це питання буде розглядатися, потім пані Безугла вийшла з заявою, що ні, взагалі, в принципі, це питання знято.
Це питання до кого? До мене чи до колеги?
Так, так.
Дивіться, я не можу сказати, що е, ті мої колеги, які зараз е, пушать е, цю історію, скоріш за все, починають збирати електорат. Це суто політична історія. Давайте будемо переходити все ж таки в практичну площину і в ту інформаційну площину, про яку кажуть вище військово-політичне керівництво. Е, головнокомандуючого, станом на сьогодні будь-які механізми демобілізації я від них не чув. Тобто станом на сьогодні будь-які законодавчі ініціативи в комітет не надходили. Навіть якщо вони будуть надходити, вони все одно будуть погоджуватися з Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони України.
Угу. Угу. Почули.
Але це, це заяви двох ваших колег по комітету нацбезпеки. Відповідно, Костенко сказав, що мобілізація йде настільки добре, що можна буде говорити наприкінці літа про демобілізацію, а Безугла відповіла, що ніякої мови про це не може бути. І це обидві людини з вашого комітету. І, можливо, у вас тут якась, пане Олександре, зважена позиція є між ними.
Кожного своя. Дивіться, у кожного своя історія. При всій повазі до пана Костенко, це інша політична сила, і, можливо, вони так про це кажуть. Я можу сказати, що інша політична сила взагалі зареєструвала законопроект щодо демобілізації. Да? Я бачу, наскільки це е, піднімає, скажімо так, політичні рейтинги. Можливо, вже хтось мріє про вибори. Я для себе особисто, буваючи, знову ж таки, хочу наголосити, в зоні ведення бойових дій, взагалі не розумію, е, як ця історія взагалі може відбутися, хоча, можливо, вже інтуїтивно я був би і за. Пані Мар'яна, ну, вона має свою думку, дивіться, вона достатньо часто спілкується з військовими, інколи деякі речі, які вона каже, я з нею погоджуюсь. Інколи.
Угу.
Пане Олександре, можливо, у вас інший погляд все ж таки та, на те, на цю дискусію щодо демобілізації, яку ми з вашими колегами ведемо, деяких вже процитували. Ви все ж таки з іншого комітету, не профільного, але як народний депутат, напевно, у вас теж є що сказати про демобілізацію.
Звісно, моє глибоке переконання, не політики займаються війною Збройними силами України. Це прерогатива, по-перше, Генштабу, головнокомандуючого Збройних сил України і Верховного головнокомандуючого. Всі законопроекти, які, і в тому числі про мобілізацію, це законопроекти уряду спільно з Міністерством оборони і Генеральним штабом. Тому ми, як політики, очікуємо тих чи інших пропозицій від людей, які займаються е, питаннями війни. В переважній більшості дослухаємося до них, оскільки вони володіють всією інформацією, якою не володіють народні депутати України, в тому числі і військовою таємницею, окрім тих народних депутатів, які входять до складу Комітету національної безпеки і оборони, і опираємося виключно на думку військових. На сьогодні я не чув про те, що готуються якісь подібні е, речі. Єдине, що на момент прийняття законопроекту про мобілізацію зі сторони Генерального штабу лунало те, що вони в стадії пошуку можливостей демобілізації. Коли вони будуть готові до цього, вони, очевидно, зроблять відповідне подання до парламенту на, щодо ухвалення такого, такої ініціативи.
Угу. А, що ж, давайте в продовження, власне, теми мобілізації поговоримо щодо бронювання. Знаємо, що Рада працює над законопроектом про захист працівників оборонно-промислового комплексу від мобілізації під час оновлення військово-облікових даних у Т Ц К. Саме так заявив нардеп Роман Костенко. І наразі документ перебуває на стадії напрацювання, тож коли його зареєструють, поки що невідомо. Давайте почуємо деталі.
Проблема в тому, що працівники підприємств оборонно-промислового комплексу йдуть оновлювати дані в Т Ц К і їх одразу мобілізують, але вони мають законне право на бронювання. Ми зараз готуємо законопроєкт, щоб унеможливити мобілізацію таких людей під час оновлення даних.
Отже, пане Олексійчук, пане Федієнко, чи готується таке рішення? Будь ласка, вам слово по черзі.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, комітетом з економіки, зокрема його головою Дмитром Наталухою і колегами його комітету, підготовлено і зареєстровано два законопроекти щодо економічного бронювання. Перше, що я хотів би сказати, що до цього питання треба підходити досить таки обережно, аби в суспільства не виникло враження, що економічне бронювання – це питання відкупу від мобілізації. І щоб у суспільства не виникло питання і сумнівів, що е, воювати і захищати країну мають виключно ті люди, які не можуть собі дозволити великих заробітних плат і таке інше, щоб не говорили, що бідні воюють за багатих. І це для мене особисто є ключовою річчю в підході до обговорення цього питання. Тому що соціальний стан не має бути градацією від того, хто має захищати сьогодні країну. Натомість ми маємо розуміти, що е, ті пільги і ті е, фінансові зобов'язання, які сьогодні е, парламент проголосував для е, військових, мають виконуватися. Я думаю, що ви знаєте, і багато глядачів знає, що е, заробітні плати, все, що пов'язано з війною всередині країни, це фінанси виключно України. І ті кошти донорські, які надходять в бюджет України від наших міжнародних партнерів, не мають права бути використані на зарплати військовим, на забезпечення всіх потреб армії.
Так.
І це знову ж таки ключове питання, оскільки ми е, повинні зібрати всередині країни е, кошти з податків, які маємо використати на оплату мною перерахованих позицій. Тому ми маємо створити такий механізм. На сьогодні він частково присутній, наскільки він діє коректно, звісно, треба аналізувати в різних областях по-іншому. І згадані Костенком ситуації, що працівники підприємств, які працюють на оборонку, ідуть оновлювати дані, їх мобілізовують. Ну, я не думаю, що це, не то, що не думаю, я знаю, що це не в усіх регіонах так, тому що є регіони, де люди абсолютно спокійно оновлюють свої дані і йдуть працювати далі, особливо, якщо це підприємство працює на оборонку, коли це підприємство визнане критично важливим або для регіону, або для країни, і з цим проблем немає. Тим більше запрацював додаток «Резерв Плюс», коли не потрібно йти в Т Ц К, потрібно внести свої дані, і ти вже і, і ти через «Резерв Плюс» оновив їх, про що знову ж таки є статистика, скільки мільйонів людей вже, якщо не помиляюсь, півтора мільйона оновило свої дані. Тому е, ми маємо знайти баланс, баланс в дискусії, баланс в правильному формулюванні, артикуляції і спілкування з суспільством. Чи можливе економічне бронювання, яким воно має бути, щоб воно не применш, не е, звужувало права усіх українців, і при цьому ми могли забезпечити країну надходженням тих податків і зборів, які допоможуть нам як країні, як державі виконати свої зобов'язання перед людьми, які сьогодні пішли захищати, захищати Україну.
Угу.
Пане Федієнко, чи дійсно є отака проблема з працівниками О П К і над нею працюють в комітеті? От пан Алексійчук, він, в принципі, каже, що можна вирішити просто шляхом правильної комунікації, і для деяких військкоматів не є проблемою, і є очевидним, що працівників оборонно-промислового комплексу не потрібно одразу після оновлення даних забирати на фронт. А в деяких немає. То, можливо, просто треба з ними комунікацію провести? Навіщо цілий законопроект для цього?
Так, ну, по-перше, давайте я е, скажу те, що погоджуюсь з колегою з приводу, що стосується економічного бронювання, додати нема чого. Саме так я завжди і кажу теж. Щодо проблематики, це дійсно проблематика. В законі виписано чітко, в законі про мобілізацію, що військовозобов'язаний зобов'язаний з'явитись до Центру комплектування соціальної підтримки, оновити дані про себе. Так, це можна зробити або через ЦНАП, або через Резерв Плюс, але В Л К ніхто не відміняв. Для того, щоб все ж таки людину поставили на облік, все одно йому потрібно пройти В Л К, ну або оновити там дані. І тут є проблематика в тому, що якраз навіть коли вони приходять на оновлення своїх даних, ну дійсно є ті е, керівники Т Ц К, які йдуть на поступки, але е, якщо казати юридичною мовою, вони порушують закон. Тобто закон чітко визначає, що вони повинні зробити. І у нас дійсно є непоодинокі випадки, коли е, там технологів, фахових робітників, е, перепрошую, технологів, технологів, фахових робітників оборонно-промислових комплексів їх е, мобілізовували, бо з одного боку керівництво таких підприємств визначено критично важливо діють в рамках своїх е, діючого законодавства, а керівництво Т Ц К дійсно діє в рамках своїх, свого діючого законодавства.
Так, так.
Тому зараз дійсно готуються відповідні зміни щодо внесення в закон про мобілізацію. Це буде стосуватися не тільки оборонних підприємств, а і підприємств, які визначені критично важливими. Бо дійсно є проблематика в тому, що коли, наприклад, керівник підприємства згідно чинного законодавства зобов'язаний е- забезпечити явку свого працівника до центру комплектування для оновлення своїх даних, такі працівники звільняються. Ну, це є реалії, про це треба казати. Тому пропонується закласти е- проміжковий такий механізм в діюче законодавство, коли, якщо, наприклад, е- потрібно військовозобов'язаному оновити свої дані для бронювання, у нього є відповідні підстави, листи, що він є працівником цього підприємства, лист від того, що підприємство визначено критично важливим, да, і він є в переліку тих працівників, які подані на бронювання. Тоді, скоріш за все, ну, пропонується такий один з механізмів, коли там на один-два місяці буде даватися відстрочка такому працівнику для того, щоб е, підприємство мало змогу його забронювати. Бо ще раз хочу нагадати, на жаль, незважаючи на ті терміни, які виписані і в постанові сімдесят шостої, там, і сорок п'ята постанова, там, і в законі, ну, не вистачає людей в центральних органах виконавчої влади, Міністерства оборони оброблювати там ці замовлення, заявки, вони інколи довготривалі, там на місяць, а навіть два, там, і так далі.
Угу.
Так. Тому от пропонується такий механізм запровадити.
Пане Олексію, а чому одразу в законопроєкті щодо мобілізації ці моменти не були враховані? Бо ну зараз же, по суті, ми втрачаємо час, поки цей закон, законопроект напрацюється, комітети пройде, там у парламенті проголосують. Можливо, за цей час когось дійсно мобілізують, вже ця людина може навіть і пройде навчання, буде відправлена, а далі що? Не зможуть же, мабуть, же і повертати, хоча його професія, його місце робоче, ну, вкрай важливе.
Я думаю, це питання треба задати Кабінету міністрів України, як сказав мій колега, бо е, цей законопроект вносили саме Кабінет міністрів України. У нас багато було до нього питань, і депутати, і депутатський корпус різних комітетів, різних фракцій дуже багато працювали для того, щоб його більш-менш зробити якісним, називаємо це так. Е, можливо, якщо б була б комунікація і консультація, можливо, таких прогалин не було. Ну, але маємо те, що маємо. Зараз вже депутати, як то кажуть, рихтують, вибачаю за такий непарламентський вислів, той законопроект, який вніс Кабмін.
Угу.
Я би, якщо можна, я би додав, от колега Олександр сказав правильну річ.
Е, так, так.
Народні депутати України, поміж тим, що на нас люблять вішати всіх собак наші громадяни, над законопроект про мобілізацію працювали довгий період. І законопроект був один раз відкликаний Кабміном. На мою думку, чому? Тому що люди, які ставлять перед собою одне завдання, в даному випадку Міністерство оборони на той момент, коли готувало законопроект про мобілізацію, воно бачило е, вирішення проблеми е, своїх потреб. Коли законопроект потрапляє в стіни парламенту, він проходить комітет основний і допоміжні комітети, а потім дискусію всередині колег трьохсот дев'яноста дев'яти зараз народних депутатів України, або тут тої кількості, які ходять постійно на роботу, да, більше трьохсот. А, і коли він потрапляє до зали парламенту, ми обговорюємо різні, різні виклики, які той чи інший законопроект покликаний е, вирішити різні завдання. Як наш комітет організації державної влади, комітет колеги Федієнка, інші комітети, ми бачимо ті проблеми, які може викликати той та чи інша законодавча ініціатива, і намагаємося тоді її покращити. Це, звісно, збільшує в часі розгляд законопроекту, але це призводить до вирішення більшої частини проблем і унеможливлення якомога меншої частини проблем. І я думаю, що в дискусіях таких завжди коректно, моя порада вам закликати законодавців по тих чи інших питаннях, урядовців, перепрошую, які а, генерують законопроекти і, і або вирішують, або не вирішують, не вирішують ті чи інші питання.
Угу.
Бо в суспільстві складається враження, що виключно народні депутати а, роблять ті чи інші помилки. Насправді ми намагаємося їх виправити, часто, можливо, роблячи певні свої. Але в цьому процесі ми точно хочемо покращити ті законодавчі ініціативи, які йдуть зі сторони уряду. Дякую.
Угу. Ну, можливо, пане Олександре, склалось таке враження, чому саме безпосередньо народні депутати відповідають за закон щодо мобілізації, бо пам'ятаємо, саме в інтерв'ю одному наш президент зазначив, що от, власне, за народними депутатами має бути от останнє слово. Це було ще до початку того, як починали розглядати цей законопроект щодо мобілізації. Акцент був зроблений саме на, на, на народних депутатах. Тож, можливо, таке враження і склалося.
Так, бо на той, бо на той момент законопроект був в стінах парламенту, тому президент абсолютно правильно сказав. Але коли ми занурюємося в деталі, тоді ми вже дискутуємо з людьми, які ін, були ініціаторами, а саме Міністерство оборони, і наповнювали вже за ініціативи народних депутатів, зокрема в Комітеті оборони і безпеки, тими речами, які викликали в суспільства е, великі занепокоєння. І тут знову ж таки ми повертаємося до е, моєї першого е, коментаря сьогодні про комунікацію.
Угу. Так.
Тому ми буквально вчора прийняли законопроект е, про публічні консультації, який говорить про те, що для того, щоб суспільство сприймало ті чи інші законодавчі ініціативи парламенту, урядовців, е, потрібно провести публічні консультації, аби люди розуміли, для чого ця законодавча ініціатива, що вона в собі містить, які ризики несе і які завдання вирішує.
Угу. Так. Панове, на, на сам кінець коротке запитання. Я зрозумів, що ви обидва підтримуєте економічне бронювання. Отже, пане Федієнко, пане Олексійчук, доколи Верховна Рада визначиться із тим, цим питанням і врегулює економічне бронювання, якщо це взагалі буде? Якщо коротко, пане Федієнко.
Це дуже довготривала буде дискусія, дуже довготривала робота. Тому я б одразу сказав би, що не потрібно все ж таки зараз достатньо на це звертати увагу, бо депутатам ще потрібно все ж таки знайти порозуміння, визначення між собою і в суспільстві. Тому то робота буде довготривала. Я хотів би додати, дивіться, що зараз відбувається історія, коли, наприклад, Кабмін прийняв п'ятсот шістдесяту постанову, яка е, розширює дію, діючу закон, закону про мобілізацію.
Так.
І ми зараз, депутати, намагаємося достукатись до того ж самого Кабміну, щоб вони все ж таки привели діючу постанову п'ятсот шістдесят до діючого закону. І не хочу нагадати, що всі підзаконні документи повинні бути в межах суто